Вітаю! Ти знову у веселій майстерні! Сьогодні виготовимо з паперу ось такого милого папугу. Нумо складати нову фігурку оригамі. Буде цікаво! Спочатку обери колір паперу. Наступний крок – нижній правий кут аркуша загорни вгору, так, щоб коротка та довга сторони папірчика зрівнялися. Чудово! Використай ножиці і обріж зайвий папір. Молодець! Розгорни аркуш. У тебе утворився квадрат. Розверни аркуш, щоб вийшов ромб. Добре. Правий і лівий кути загни до центру, так, щоб нижні сторони ромба з'єдналися з центральною лінією згину. Переверни ромб на зворотний бік. Верхній кут фігури загни донизу і знову переверни фігуру на зворотний бік. У тебе вийшов ось такий трикутничок. Правий та лівий кути трикутника загни до центру. Ти розумаха! Верхню частину правого кута легенько підійми догори та обережно витягни назовні нижню частину кута. Те ж саме повтори з лівим кутом. Його нижню частину витягни назовні. Кутики, які визирають з фігури, загни догори. Уважно слідкуй за стрілочками на екрані. Чудово! Нижній кут фігури загни догори. Добре. Тепер той самий загнутий кутик ще раз зігни навпіл, але донизу. Молодець! Фігуру, що в тебе утворилася, склади навпіл. Ти розумаха? Поверни фігуру. Дивись, в тебе вже є тулуб папужки. Зробімо голівку та дзьоб. Верхній кут фігури загни всередину, а потім витягни невеличкий краєчок куточка назовні. Тепер у папужки з'явився дзьобик. Фломастером домалюй очі. Папуга готовий! Молодець! Не сумніваюся, що твій папужка вийшов дуже милим. До речі, оченята птаха можна не малювати, а вирізати з паперу і наклеїти. Словом, обирати тобі. Дякую за проведений разом час. До зустрічі!